Пані Людмила старанно повторює вправи в кабінеті лікувальної фізкультури. У її реабілітаційній програмі ще й масаж та сеанси ультразвуку.
Мій ще батько лікувався в цій лікарні, батько, мати, бо це ж рядом mm-hmm. і завод Фрунзе і все. Тому я навіть в дитинстві прибігала сюди, їх провідувала і бачила, яке було це здання всередині, які палати. То зараз, ну, восхищаюсь. Чистота ідеальна, медперсонал дуже внимательний, харчування дуже гарне, хватає отак.
Для пані Марії лікарі-реабілітологи склали програму відновлення після інсульту. Одне з найважчих завдань – відновити мову. Лідія Тодосівна говорить, їй вісімдесят шість. З віком побільшало проблем з хребтом. Переконалась, фізичні методи реабілітації з вправами і масажем під наглядом лікарів – це краще, ніж приймати знеболювальні пігулки.
Масаж шиї і голови проходжу. Потім ще, господи, бішофіт на, на хребет. Це саме таке просте, як вставати. Мені кажуть, раз я худа, то ну, ж того, ну, легко. Я неправильно навіть з кроваті вставала. Мені тут вчора показали, як же просто.
Починаючи з листопада цього року, пацієнти реабілітаційного відділення четвертої міської лікарні, яке розраховане на тридцять ліжок, отримують повний спектр реабілітаційних послуг.
Надаємо допомогу пацієнтам в першу чергу з захворюваннями нервової системи та захворюваннями опорно-рухового апарата. Переважна більшість на сьогодні – це пацієнти після перенесених інсультів, інфарктів головного мозку, що супроводжується порушенням парезами, з порушенням функції ходи, з розладами мовлення, з дегенеративно-дистрофічними захворюваннями хребта, з остеохондрозами, протрузіями, килами міжхребцевих дисків, з радикулярними синдромами. Надаємо допомогу психологічну. У нас є лікар-психотерапевт, психолог. Це дуже актуально на сьогоднішній день.
В штаті реабілітаційного відділення позмінно працюють сорок три медичні працівники – лікарі, фізичні терапевти, ерготерапевти, помічники. Реабілітація одного хворого щодня триває близько трьох годин. Ключове, що для кожного пацієнта своя індивідуальна програма відновлення.
Ми вже пролікували майже сто сімдесят пацієнтів і практично дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків це мають позитивний результат. Всі послуги надаються по договору ен ес зе у безкоштовно. Пацієнти до нас направляються по електронному направленню або сімейний лікар, або лікуючий лікар. Це може бути лікар-невролог, ортопед.
В кабінеті механотерапії підвісна клітка. Спеціальні підвіси цієї конструкції допомагають розслабити кожен перенапружений м'яз тіла. Тож пацієнт в ній ніби в невагомості. Гордість лікарні – єдиний у Сумах тракційний стіл. Комп'ютерна програма визначає рівень витяжного зусилля для м'якого витяжіння хребта. Процедура допомагає звільнити затиснені нервові закінчення, і пацієнти позбуваються больових синдромів у попереку.
Є Певне відчуття, як тягне. Ну, воно натягується як поясничний відділ, і просто лежиш, і, ну, практично ніяких відчуттів.
Процедура триває сімнадцять-вісімнадцять хвилин. Після процедури рекомендується полежати для того, щоб хребці стали в своє функціональне положення звичайне. Після цього рекомендується після процедури одягати компресійний пояс, який буде зменшувати навантаження на поясничку.
Спеціальна механічна рукавичка. Цей тренажер також керується індивідуальною комп'ютерною програмою і допомагає пацієнтам відновлювати здатність руки згинати пальці, стискати, брати предмети. Кожен прилад і апарат, а також увесь принцип роботи реабілітаційного відділення – це результат тривалої і цілеспрямованої підготовки, говорить директор медичного закладу.
Я прийшов у цю лікарню рік і три місяці тому. В цій лікарні продовжується реконструкція, фактично. Да? Було відновлено, ви бачите, внутрішні приміщення. У нас надається медична, соціальна, психологічна і фізична реабілітація. Це мультидис... створені мультидисциплінарні команди, які складаються з невропатолога, з ортопеда-травматолога, з ерготерапевта, з психолога, психотерапевта, розумієте? Тобто і для кожного пацієнта розробляється індивідуальний план. Ви навіть зайшли ми в фізичний кабінет фізичної реабілітації, да? Там кожен пацієнт за своєю програмою працює.
Пакет реабілітаційної допомоги в четвертій міській лікарні подвійний. Крім стаціонару, працює і амбулаторне відділення у поліклініці. Дмитро Кравцов переконаний, саме за якісною реабілітацією майбутнє сучасної медицини.
І ви бачите, що дає ця реабілітація. Це покращення якості життя. Людина перестає себе чути хворою людиною, і у неї відпадають ті обмеження. Людина зовсім не могла розмовляти, і от вона чудо. Поспілкувалась з логопедом, поспілкувалась з психологом, з психотерапевтом. Блок уходить, людина вже, і вона задоволена.
Коли ми кажемо про Європу, то, друзі, Європа вже в нас.
Так сумський міський голова Олександр Лисенко підсумовує побачене у реабілітаційному відділенні четвертої міської лікарні після робіт з його оновлення.
Ми і далі будемо розвивати цю, цей напрямок. Чому? Тому що якщо в цьому році це ще не є не обов'язково для лікувальних закладів, то з наступного року вже треба обов'язково, щоб була реабілітація в кожній лікарні, в кожному медичному закладі. І це важливий напрямок, на який не тільки держава звертає увагу. Ми до цього готувалися декілька років. Ми готували цю лікарню, ми, ми її ремонтували. Це не тільки в цій лікарні, ми по всіх лікарнях хочемо, щоб це було е, на вищому рівні. Але в цій лікарні це унікально.
Направлення від лікуючого чи сімейного лікаря – це все, що потрібно, аби пройти програму реабілітації у профільному відділенні четвертої міської лікарні. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.